Марія помішує у кастрюлі борщ. Наближається час обіду і скоро мають прийти військові. Безплатна їдальня у Херсонській територіальній громаді працює півроку, розповідає жінка.
Кожного дня в нас традиційно український борщик для хлопців. Готуємо вдома, приносимо сюди і розігріваємо тут.
Печення, салат з капусти, пиріжки, вареники, гречка з котлетою. Такі страви приготували для військових у день зйомки. Обіди готують п'ятеро людей. Вареники ліплять у Kherson. Продуктами допомагають волонтери та місцевий священик. Ідея створити їдальню для військових виникла спонтанно, каже Марія.
Ми просто їх побачили і пішли варити борщ. Ми не вирішували, це було так ін- інтуїтивно.
А продукти звідки берете?
Хлопці привозять самі військові і волонтери.
Бригада Антона працює на Херсонському напрямку. До їдальні хлопці приходять, бо це єдине місце, де можна поїсти домашні страви.
Бригада забезпечує как би, їжею, але кожні бійці далі самі вирішують вже готувати на місці чи просити когось місцевих, цивільних, тобто приготувати їм, як, наприклад, тут. Ну, я не можу казати за, <laughs> за, за всю бригаду, тому буває по-різному. Десь, можливо, також є. Але ну, вся округа знає, що це сама смачна столова.
На стінах волонтерської їдальні прапори з написами та подяками за працю і смачний обід.
Це нам хлопці пишуть подяки. Хто що хоче, той пише. Кому що прийде. чотири п'ять нуль – це все добре.
Все добре, ми вже знаємо.
Так. Це Студентське братство, це якраз волонтери, які нам допомагають зі Львова. Це вони нам привезли цей прапор.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Владислав Купрієв, Суспільне новини, Kherson.